Давид був трохи менший Голіафа, це наче табурет і шафа. У Голіафа був і меч, і щит, і лати, а у Давида нічим воювати. Лиш гострий камінь у руці і праща. Такого не заб'є, хіба ледащо. Та тим не менше виклик він приймає. Заворушилась вовча зграя, і проти триметрового мутанта ми бачимо простого музиканта. Не воїна, що жив на полі бою, а пастуха з отарою гучною. Сміється хамське все вороже військо, а хлопець заряджає кам'янисько. І поки Голіаф і сам регоче, вціляє каменем тому помежи очі. Не встиг гігант нічого зрозуміти, як повалився поміж квіти. А пастушок його озброївся мечем і кров пустив на чорнозем. Тож байка має неабияку мораль. Перемагає розум, а не сталь. І ще велике серце і віра в Бога завжди веде до перемоги. Дякую за увагу.